Вітаємо! Школа інклюзивної освіти «Інклюзія від А до Я» продовжує надавати відповіді на численні запити педагогів, директорів закладів загальної середньої освіти та батьків щодо організації якісного інклюзивного навчання. У попередньому випуску ми розглянули питання, як організувати перше знайомство або першу зустріч з батьками дитини з особливими освітніми потребами. Сьогодні ми поговоримо, як провести перше знайомство з дитиною та екскурсію закладом освіти, і як до цього візиту підготуватися. На початку зазначимо, що після спілкування з батьками ви вже маєте інформацію про вподобання та хобі дитини. Дізналися, чи має дитина досвід спілкування з однолітками, у тому числі у закладі дошкільної освіти. Мали змогу запитати у батьків, які переживання або побоювання можуть бути у дитині, пов'язані з приходом до школи. Обговорили зручний для зустрічі час. Отже, що ви можете зробити, щоб зустріч пройшла у позитивному та інформативному руслі як для дитини, так і для вас? По-перше, зверніться до практичного психолога вашого закладу освіти. Ви можете проконсультуватися, які запитання краще задавати дитині та як їх формулювати, які ігрові активності можна використовувати під час першої зустрічі. По-друге, перед зазначеною зустріччю зателефонуйте батькам та запитайте, як почувається майбутній учень. Питайте про настрій батьків. Якщо дитина хоче взяти із собою улюблену іграшку, то це не заборонено, а навпаки, спонукатиме дитину відчувати себе в безпеці. Важливо наголосити, що ви їх чекаєте і готуєтесь до зустрічі. Навіщо це робити? Батьки відчуватимуть, що їх раді в закладі освіти, і ця впевненість передаватиметься дитині. По-третє, ви можете запланувати проведення екскурсії закладом освіти під час першої зустрічі з дитиною, але орієнтуйтесь по ситуації. Чи екскурсія відбудеться у першу зустріч, чи, можливо, ви домовитеся на інший час. Все буде залежати від настрою дитини, рівня її тривожності та часу, виділеного на зустріч з боку батьків. Можливо, батьки відпросилися з роботи і час розрахували лише для спілкування з вчителем. Це важливо врахувати, щоб у майбутнього учня, можливо, не було перенасичення емоціями та подіями в один день. Отже, як підготуватись до екскурсії закладом освіти? Розпочати потрібно з прилеглої території. Розповісти, що при вході до закладу завжди є черговий дорослий, до якого можна звернутися за допомогою. Наприклад, якщо потрібно буде знайти окреме приміщення. Не перевантажуйте дитину назвами приміщень. Познайомте з основними – класною кімнатою, кімнатою відпочинку або сенсорною кімнатою. Проведіть дитину до вбиральні та їдальні та інших приміщень, у яких буде проводитись навчання або будь-які активності.
Якщо класна кімната має назву або номерний знак, то обов'язково зверніть на це увагу дитини. Запропонуйте обрати для себе парту та місце для особистих речей, позначивши їх наліпками, які вибере для себе дитина. У попередніх випусках ми радили вам, готуючись до зустрічі з дитиною, спитати у батьків, як дитина краще сприймає інформацію. Можливо, необхідно намалювати маршрут-карту, за якою буде проведено екскурсію закладом. Можливо, зробити написи збільшеним шрифтом або зробити вказівники. Можливо, дитина користується при спілкуванні картками ПЕКС чи іншими засобами альтернативної комунікації. Якщо дитина втомилась і в першу зустріч не готова до екскурсії закладом, ви можете розглянути інший варіант та запропонувати дитині провести знайомство із закладом в ігровій формі, використовуючи, наприклад, персонажів з улюбленого фільму або мультфільму дитини. Щоб зберегти зацікавленість процесом знайомства, домовтесь з дитиною, що наступного разу буде цікава подорож по школі. Дитина із задоволенням буде чекати наступної зустрічі. Ми з вами на шляху пошуку відповіді на нові запитання. Крокуємо далі. У наступному випуску ми розглянемо тему вивчення документації дитини. З вами були Наталя та Аліна. Більше інформації про авторів ви знайдете у інфобоксі під відео. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію серед колег та батьків. Будемо вдячні за зворотній зв'язок.